Отже, тепер я пропоную з вами пропрацювати питання чистового рендеру нашої моделі. Ми пройшли досить великий шлях, у нас доволі складна модель, багато для неї було зроблено, і тепер попрацюємо над тим, щоб зробити статичний чистовий рендер. Перш за все, я хочу трошечки включити згладжування, здебільшого для моделі це все включено, виключення становлять лише очі. Тому тимчасово розблокую шар з геометрією, виділю елементи, які стосуються очей, і включу згладжування для них. Всі наступні дії ми будемо виконувати вже на рівні контролерів. Тому геометрію я заблокую. Здається, і голова потребує згладження. Так. Геометрію я заблокую. Скелет у нас прихований. І єдине, над чим ми будемо працювати, це з контролерами. Перше, що я хочу зробити для рендеру, а я хочу зробити статичну, красиву одну картинку персонажа в якійсь нейтральній позі. Я хочу вивести його з оцієї Т-пози, поставити більше в якусь позицію, більш подібну до людини, що він, скажімо так, позує для фотографії. Значить, для цього ми трішечки розставимо йому ноги, трохи розвернемо носками в сторону, опустимо руки. Завдяки лімітам, які ми зробили на попередній частині, це відбувається доволі швидко, тому що ми зразу можемо поставити в максимально припустиму позу. І останній момент, я трошечки розслаблю йому пальці, тобто зберу руку в більш довільну таку позу. Те саме зроблю і з правою рукою.
Ну, щось подібне. Подивимося, як це виглядає збоку. В принципі, доволі непогано. Єдине, що я трішечки руки відведу назад і зігну в лікті. Подивимося, як він виглядає. Доволі непогано. Давайте ще пропрацюємо йому обличчя. Трошечки голову повернемо вбік. Трохи піднімемо бровки. Змусимо персонажа дивитися в сторону. І приспустимо повіки. І змусимо його посміхатися. Ось така стартова моделька. Для того, щоб зарендерити його, просто в статичній фотографії оберемо якийсь ракурс. Поки що я не буду вести розмову про камери. Хоча слід би було. Тепер, е, минулий раз, коли ми налаштовували з вами матеріали, ми тимчасово з вами включали джерело освітлення і застосовували H D R I карти. Зараз я хочу зробити трохи інше. Я хочу зарендерити цю модель у так званій білій студії. Тобто поставити його в такий білий молочний простір, де немає лінії горизонту, але тим не менш є віддзеркалення, тобто є якась площина, на якій цей персонаж стоїть. Первинно можна, звичайно, для цього зробити, скористатися звичайним A I Sky Dome Light порталом, встановити отаку величезну сферу, і коли ми запустимо з вами візуалізацію, для цього можна натиснути або ось цю кнопочку, або звернутися до ось цієї.
Персонаж, звичайно, буде розташований у білому просторі, але він не відбрасує, не відкидає тіней. Він, ну, виглядає доволі, скажімо так, сумно. Немає відзеркалення, не цікава ця візуалізація. Давайте зробимо її трішечки цікавішою. Для цього підготуємо так звану білу студію. Для початку я видалю ту, те джерело освітлення, яке є. Переходимо на поличку Polymodeling і створюємо площину. Розташовуємо її в районі ніг і масштабуємо її, робимо заздалегідь доволі великою, тому що він буде відкидати у нас тінь, і треба, щоб ця тінь же ж десь була розташована. Зараз, якщо ми запустимо візуалізацію, ми побачимо з вами абсолютно чорну сцену, тому що у нас немає джерела освітлення, а Maya очікує її від нас. Візуалізацію ми будемо робити за допомогою візуалізатора Arnold, але джерела світла будемо використовувати трохи інші. В принципі, зараз не відіграє суттєвої ролі, яким джерелом світла ми скористаємося. Наприклад, я візьму зараз зі стандартного набору, тобто звертаємося до розділу верхнього меню Create, Lights, Directional Light. Виберемо це джерело світла, відсунемо його трошечки в сторону, отримаємо набір таких стрілочок, які показують напрямок, куди падає світло. Особливість цього джерела світла полягає в тому, що його розміри не впливають на інтенсивність, впливає суттєву роль, відіграє лише напрямок оцих стрілочок. Тому ми показуємо приблизно, в якому напрямку в нас падає світло. Запустимо візуалізацію, подивимося, що з цього вийде. Ось у нас персонаж розташований в просторі, він уже відкидає тінь. Поки що сцена трошечки темнувата, але ми над цим зараз попрацюємо. Перш за все, давайте створимо молочний білий фон, на, на тлі якого буде відображуватися вся сцена. Для цього звертаємося до розділу верхнього меню Render, Render Settings. Знаходимо вкладочку Arnold Renderer і в ньому підрозділ Environment, оточення. Серед того, що тут запропоновано, в розділі Background Legacy натискаємо на кнопку з клітинками і вибираємо Create Ray Switch Shader. Це шейдер, який буде замінювати собою стандартне чорне тло.
Клацнемо по кнопці з трикутничком для того, щоб перейти до налаштувань цього шейдера. В вкладці Attribute Editor ми його будемо бачити. Основні і, власне, всі налаштування цього шейдера знаходяться в розділі Ray Types. Зараз вони всі вимкнені. І перше і єдине, що нам, в принципі, треба включити, це камеру. Включити її на максимум. Якщо ми запустимо візуалізацію, ми побачимо, що фон з чорного у нас замінився на білий. Решту налаштувань можна залишити так, як є, але дотично все-таки скажу, якщо ми використаємо налаштування Shadow, це означає, що білий колір буде впливати і на тіні. Якщо е, ми включимо налаштування Diffuse Reflection, це означає, що цей білий колір він буде впливати і на віддзеркалення, дифузне віддзеркалення нашої моделі. Тобто сцена взагалі стане трішечки світлішою. Опосередковано це налаштування впливає на освітлення, і це, в принципі, є добре. Specular Reflection. Якщо ви ввімкнете це налаштування, це означає, що цей білий колір буде віддзеркалюватися у глянцевих поверхнях. Оскільки у нас у моделі є такі поверхні, то вмикати це, в принципі, логічно. Diffuse Transmission і Specular Transmission – це налаштування, які відповідають за скляні і прозорі поверхні. Тобто, наскільки вони будуть дослухатися цього умовного, скажімо так, джерела освітлення. Строго кажучи, у нас є скляна поверхня в цьому табло. Поки що воно, бачите, представлено таким сіреньким кольором. Якщо ми ці налаштування ввімкнемо, то, можливо, за певних умов воно буде впливати і на цю частинку. Тобто, бачите, загалом сцена у нас виглядає трошечки світліше, трішки гарніше. Ми бачимо тінь, вона також прозора, але, як і раніше, ми бачимо оцю площину, на якій все це відбувається. Це пов'язано з тим, що, по-перше, для цієї площини потрібно встановити спеціальний матеріал, а по-друге, вимкнути відображення цієї площини у чистовій візуалізації. В такому випадку ми досягнемо того результату, що самої площини ми не бачитимемо, але на її невидиму поверхню буде відкидатися тінь від персонажа. Виділяємо площину, на якій наш персонаж розташований. Заходимо на першу вкладочку, там, де є фізичні характеристики цієї площини, і нас зараз цікавить розділ Арнольд. Розгортаємо його і знімаємо прапорець Opaque. В такий спосіб ми досягаємо того, що в майбутньому ця площина може стати прозорою. Останнє, що ми встановимо для неї, це налаштуємо матеріал. Викликаємо контекстне меню з виділеної площини, звертаємося до пункту Assign New Material і в переліку матеріалів, які пропонує нам Maya, знаходимо назву візуалізатора Arnold і знаходимо замість, замість A I Standard Surface, який ми використовуємо в більшості випадків для налаштування матеріалів. Ми будемо використовувати тут налаштування A I Shadow Matte. Викликаємо його, і ось у нас виходить те, що, чого я, власне, хочу. Щоб у нас не було видно кордонів цієї площини, але тим не менш вона приймала на свою поверхню тінь від об'єкта. В першому наближенні, в принципі, нормально. Решту налаштувань це вже, як то кажуть, на ваш розсуд. Ну, що мене особисто не влаштовує? Мені не дуже подобається, що ця тінь дуже така чорна, дуже така різка. При виділенні цієї моделі ми можемо з геометрії площини, ми можемо налаштувати цю тінь. Для цього звертаємося до розділу Shadows. Ми можемо змінити тут колір цієї тіні, по замовчуванню він чорний, а також змінити Shadow Opacity. Наприклад, зробити цю тінь прозорою або напівпрозорою. Це один із варіантів. Інший варіант – пропрацювати джерело освітлення. Тобто, якщо я виділю зараз джерело світла, у нього також є свій розділ Shadows, який керує тінями. За необхідності ви можете скоригувати тут колір цієї тіні, а також її інші фізичні характеристики, тобто, наприклад, як вона буде побудована. Ну, в принципі, ця тінь зараз мене влаштовує. Єдине, що сцена виглядає, в принципі, прийнятно, але занадто стерильно. Мені б хотілося трішечки більш жвавішу сцену, щоб були якісь віддзеркалення, щоб з'явилися якісь інші відтінки, окрім чистого червоного і чистого білого. Воно то й логічно, тому що одне в одному відбивається. Способів кілька. Один із варіантів, який я пропоную, це замінити джерело освітлення. Я виділяю стандартний, стандартне джерело. Якщо, до речі, якщо вас влаштовує такий результат, ви можете переходити до налаштувань камери, до налаштувань чистового рендеру і виводити першу фінальну картинку, яка презентує нашого персонажа. Підбирати якийсь відповідний ракурс, в якому він буде виглядати цікаво, і працювати далі.
Але я все-таки зараз спробую замінити джерело освітлення, можливо, з іншим джерелом буде виглядати це цікавіше. Коли я видаляю його, сцена суттєво не змінюється, тому що у нас працює біле оточення, але, по-перше, зникають тіні, а по-друге, зникають віддзеркалення, блікування нашої глянцевої пластикової моделі. Замість стандартного джерела світла я зараз скористаюся вбудованим джерелом Арнольду, яке називається Create Physical Sky. Е, нагадаю, воно покликане створити коректне фізичне освітлення з лінією горизонту, і це джерело світла, воно за його допомогою можна налаштувати коректну поведінку цього освітлення в природі відповідно до часу доби. Якщо ми запустимо візуалізацію, бачимо, що у нас знову з'явилося, з'явилася тінь, світло зараз падає в обличчя нашому персонажу, і також у відзеркаленнях з'явилися ледь помітні блакитні бліки. Блакитне відзеркалення, адже небо у нас саме таке. Налаштову, виділяємо джерело світла. І тепер за потреби ви можете, по-перше, скоригувати його інтенсивність, щоб зробити освітлення більш яскравим. А я, навпаки, зроблю його трошечки темнішим. А також попрацюємо з параметрами азимуту. Знаходиться воно на вкладочці A I Physical Sky. За допомогою азимуту ви можете скоригувати, з якої точки, з якої сторони світу на нашу модель падає світло, і в яку пору доби ми, в принципі, зараз працюємо. Відповідно до цього значення у нас буде керуватися довжина тіні і температурне забарвлення. Тобто, наприклад, зараз я поставив Elevation в п'ять цілих триста п'ятдесят сім тисячним, це нібито пізній вечір. В результаті у нас виходять дуже довгі тіні, і, відповідно, сонечко набуває чер-, е, золотавого відтінку. Якщо ми піднімемо цей показник до дев'яноста градусів, це означає, що це полудень і сонце розташовано прямо над нашою моделлю. Я підберу десь приблизно ось таку тінь. Скажу, хай воно світить трохи збоку.
В принципі, для технічної візуалізації цього достатньо. Єдине, тут, як то кажуть, лучший враг хорошого, в даній ситуації можна багато над чим працювати, змінювати матеріали, підточувати, покращувати. Я б, наприклад, зробив більш живими очі. Це означає, що мені потрібно для очей, виділяємо їх, зокрема саму геометрію. Я б для очей зробив більшу глянцевість матеріалу. Тобто знаходимо налаштування Roughness, зводжу, звожу його до мінімума для одного ока, і те саме зроблю для іншого. Тут roughness уже занулений. А, ну звичайно, і повинен бути занулений, адже в нас використовується один матеріал на обидва ока. Можливо, краще підняти трохи ефект металічності, тоді у нас збільшиться блікування цієї моделі. Давайте цікавості заради наближимося до очей і зробимо детальний рендер. Ну, не дуже, не зовсім те, на що я очікував, принаймні, але хай буде. Це ми зробили з вами для білків, а краще буде пропрацювати ще і чорну частину, тобто зінички. Roughness у нас і так на нулі. Додамо блікування. Зрештою, хто сказав, що у персонажа обов'язково повинні бути чорні зінички. Давайте зробимо їх темно-синіми.
Не дуже воно стало краще, але все-таки загалом хай буде. Тут уже ви можете докручувати ці налаштування на свій смак. Ну і останнє, що ми з вами зробимо у цій частині. Давайте налаштуємо чистовий рендер і зробимо першу красиву фінальну картинку. Я закриваю візуалізатор. Поки що я скористаюся, знову ж таки, не буду встановлювати камеру, про це ми поговоримо в наступному відео. Я поставлю якийсь ракурс, в якому цей персонаж буде, на мою думку, виглядати найбільш виграшно. Я змушу його дивитися на глядача. Звертаємося до розділу верхнього меню Render, Render Settings. Тепер е, звернемо свою увагу на верхню частину розділу, який називається Sampling. Саме він напряму відповідає за якість картинки, яку ми отримуємо. Тут у нас всього п'ять характеристик. Перше – обрахунок кількості семплів безпосередньо самої камери. Тут встановлено три, а ми можемо поставити дев'ять максимальне. Чим більше це число, тим більша якість буде зображення, тим повільніше буде візуалізація. Diffuse – це якість обрахунку дифузного кольору або текстури. Давайте піднімемо десь до п'яти. Specular – це налаштування, яке відповідає за обрахунок віддзеркалень. Transmission – за обрахунок прозорості. Нам доводиться це піднімати, ці характеристики, тому що вони в нас існують. S S S – це, умовно кажучи, підповерхове розсіювання світла. У нас такої характеристики немає. І Volume Indirect також немає. Не варто встановлювати ті налаштування, включати, які не використовуються у сцені, щоб не завантажувати даремно обрахунки, ресурси комп'ютера. Краще підняти ті характеристики, які для нас значущі. В той же час намагайтеся не зловживати, не встановлювати дуже велике значення. Ось тут у верхньому лівому куточку в дужечках показано максимально припустима кількість семплів, яка у нас може бути встановлена. Тому що якщо ви встановите дуже високі показники, якість буде, звичайно, на висоті, але витратити ви на обрахунок такого кадру витратите дуже багато часу. Повертаємося на вкладку Common і налаштуємо тут наступні елементи. У верхній частині ми встановлюємо бажане розширення для цього кадру, хай буде P N G. Далі решту налаштувань ви можете поки що пропустити. Renderable Cameras можете залишити перспективу. І в розділі Image Size встановлюємо бажані розміри фінального зображення. По замовчуванню Maya пропонує дев'ятсот шістдесят на п'ятсот сорок пікселів. Ми можемо вибрати будь-який, я виберу, наприклад, один K Square, тобто тисячу двадцять чотири на тисячу двадцять чотири. Resolution ми можемо підняти десь до ста п'ятдесяти, якщо картинка планується в майбутньому для друку, то краще зробити від трьохсот до шестисот. Закриваємо ці налаштування, запускаємо рендер, подивимося, що у нас виходить. В принципі, ракурс виходить доволі непоганий. Єдине, що можна ще трошечки наблизити цю сцену. Тому я трошки збільшу. Ось так буде цілком прийнятно. Все. Тепер протягом того часу, поки йде обрахунок, намагаємося не, не займати нічого, тому що кожна зміна ракурсу призведе до повторного рендеру цієї сцени. І чекаємо, поки він буде обрахований. Отже, у мене завершилась візуалізація. Вона тривала порівняно недовго, десь близько п'яти-семи хвилин. І результат у мене вийшов ось такий. Тепер цю фотографію нарешті ми можемо зберегти. Звертаємося для цього в розділ верхнього меню Файл, Save Image. Вказуємо адресу, куди хочемо зберігати, або якщо не вкажете, то по замовчуванню збереження чистових візуалізацій буде здійснюватися у папку Images в директорію з нашим проєктом. Єдине, що вам залишиться, це вказати назву цього файлу. Ну, наприклад, хай це буде називатися render нуль нуль один. Зберегти. Ось, власне, і все. Як бачите, нічого складного. Якщо зробите сценку, зробіть кілька таких статичних рендерів, спробуйте поставити нашого персонажа в якісь цікаві пози, щоб він висловлював якісь свої певні емоції, свій характер, і зробіть їх візуалізації в чистовому варіанті. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.